Сара шукає правду про батька в покинутій психіатричній лікарні. Там примарний лікар починає лікування видіннями. Вона бачить найгірші спогади, втрату батька, зради. Лікар переконує, це ілюзії. Газлайтинг посилює сумніви. Це призводить до деперсоналізації. Сара сумнівається в реальності, чуючи внутрішнього критика. Психіатрична лікарня – пастка, що живиться сумнівами душ. Сумніви живлять пастку. Сара виходить, але лікар слідує. Він шепоче сумніви в буденності. Пастка вічна, всередині неї. Сумніви шепочуть. Ти в безпеці. Підпишись і лайкни, якщо критик всередині схвалює.